Добрий день, діти! Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Зима добре чи зима погано?». Дівчинка взимку захворіла. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку можна зліпити сніговика. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку буває ожеледиця і можна посковзнутися. Це, звісно ж, погано. Взимку можна кататися на санчатах. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку все вкрито білим пухнастим снігом. Добре чи погано? Добре. Але може насипати стільки снігу, що важко пройти. Це погано. Взимку ми прикрашаємо ялинку до новорічних свят. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку пташкам важко знайти їжу. Це добре чи погано? Так, погано. Взимку на свята ми отримаємо багато подарунків. Це добре чи погано? Так, це добре. Гарно попрацювали діти. Молодці! До нових зустрічей!